Сидіть як за столом. Так, окей, друзі, а, що це таке? У!
Ап. О, словили.
Ого! Обратно шапочку. Е, Це модель чого?
Це модель Ц К Т, циліндроконічний танк для виробництва пива.
Я думала, це для Юль... Юрія Гагаріна. Юрія.
Ракета, ракета.
Ну, окей, е, це для чого цей конус потрібен?
Е, Конус потрібен для того, щоб е, отработані дрожжі спадали вниз.
Вниз. Окей, а зверху що у нас буде?
Піна,
Піна? Ні, якось по-другому вона називається. Не піна, а що? Як ви казали, на букву С.
вуглекислота.
А? Ні? О, сусло.
Сусло. А так, сусло — це все сусло.
А, це я просто не знаю ще, да?
Сам цей розчин, який превращається в пиво, це і є сусло.
Сусло. А ви п'єте пиво, до речі?
Вірно. Пив.
А яке пиво? Не фільтроване, до речі, є фільтроване.
М, Не фільтроване і фільтроване.
А отут робиться фільтроване чи не фільтроване?
Тут не фільтроване.
А як воно фільтрується потім?
Воно відстаюється тут, а фільтрується потім спеціальним обладнанням, називається сепаратор.
Отут? Ага. А куди ви тільки що дивились? <laughs>
А куди я дивився?
Отак.
Клас.